Шпиталь імені митрополита Андрея Шептицького у Львові на вулиці Озаркевича львів'яни ще й досі називають народною лічницею. І не тому, що до її заснування причетне одноіменне товариство, а й тому, що, як і понад 100 років, ця лікарня відкрита на злободенні виклики народу.
В шпиталі від самого його заснування, так, двері були відкриті для усіх потребуючих людей. На той час це було дуже актуальне питання, питання національної приналежності, питання віросповідання. Тобто мешканці Львова групувалися по цих ознаках і старалися взаємодопомагати один одному. А у випадку, коли шпиталь вже був збудований, власне, воля митрополита була, щоб цей шпиталь був відкритий для усіх, без ознаки там національної чи релігійної приналежності. На той час це було революційно.
Згідно з волею митрополита, який, до речі, віддав шпиталю свій будинок і город, народна лічниця була створена для несення дарової лікарської помочі. На доброчинних засадах цей заклад проіснував до 1939 року. Пізніше, за радянської влади, майже півстоліття він був державною міською лікарнею. Діяльність шпиталю Шептицького як благодійної установи відновлена у 1990 році за активного сприяння Української греко-католицької церкви.
Шпиталь як благодійна установа, він діє не згідно якогось запланованого і гарантованого бюджету, який на рік можемо наперед планувати, а насправді він живе завдяки благодійності, тобто чутливості людей, які можуть бути доброчинцями, які мають матеріальні ресурси. І, власне, надаючи якусь пожертву, вони дають змогу, щоб шпиталь також справді був живий, щоб він діяв і спрямовував цю допомогу тим, хто її потребує.
За благодійні кошти закуповують ліки, засоби гігієни, медичне обладнання, виплачують заробітну плату персоналу. Новий електрокардіограф для кабінету функціональної діагностики – це теж дарунок мецената. Він є на часі, позаяк старий кардіограф вийшов з ладу. Пройти обстеження за допомогою нового приладу тепер може будь-хто.
Тут кожен, хто має бажання, хто відчуває потребу в лікуванні, може зайти до нас і обслужитися. У нас працюють такі лікарі, фахівці, як терапевт, гінеколог, невролог. У нас є благодійний внесок
Ціни, які пропонують тут, доступні пересічним громадянам. Шпиталь Шептицького не є комерційною структурою. Скромно оцінена робота фахівців у великій мірі теж доброчинна. Зараз у шпиталі діє два відділення – це консультативно-діагностичне та паліативної допомоги.
Консультативно-діагностичне відділення – це відділення, яке обслуговує пацієнтів, які приходять до нас на огляд, на консультації, на обстеження. Тобто це відділення, в якому працює рентген-кабінет, ЕКГ-кабінет, кабінет ультразвукової діагностики, ехокардіографія, де працюють кабінет функціональної діагностики і лікарі-консультанти, лікарі-спеціалісти.
Високопрофесійну лабораторну діагностику забезпечує пацієнтам клініко-діагностична лабораторія із сучасним обладнанням. Її діяльність визначається і здійснюється відповідно нормативною документацією керівних органів охорони здоров'я, що регламентують роботу лабораторної служби. Шпиталь Шептицького був чи не першою установою в Україні, яка запровадила паліативну допомогу.
Паліативна допомога включає таких три основних компоненти, навіть чотири. Це є медична опіка, скажімо, симптоми зняти захворювання, біль, якщо є високий артеріальний тиск, інші такі симптоми, з якими пацієнту тяжко і його життя є неякісним. Це є перший компонент. Наступний – це психологічна підтримка, духовна і соціальний супровід.
Нове відділення розпочало діяльність у грудні 2004 року. Зараз тут перебуває 37 хворих.
Ми починали з 4 палат, з 8 пацієнтів, тобто були палати двохмісні. І так поступово ми розширялися, щоразу виникала така потреба і для Львова, і родичі так дуже часто буває, що вони собі не можуть дати ради з важкими, важкохворими пацієнтами. Основний критерій, з яким до нас поступають пацієнти, згідно якого, це є невиліковане захворювання.
Однак навіть в такому стані люди тут мають повноцінне життя, є доглянутими та захищеними.
То ласка Божа велика. Де то таке було в історії? Служба Божа є, все є. Постіль що 2 дні міняють. Пані маю така вчена інженер, нам так спокійно, згоді, гарно, сонечко, бо які дерева гарні, як Боже, а лікарі, Боже, щадо. Ну, як в небі.
У нас дуже кваліфіцировані врачі. Ну, я, правда, тільки цей поверх знаю. Одна трохи старша, пані доктор, друга трохи молодша, але всі прекрасні діагностики, нема на що скаржитись. Обслуга так само прекрасна. Ви ж бачите, і постіль, і там, і тут. Все нормально, все купають нас.
Навіть ногті і то підстригають, щоб, ну, тому що дійсно лівою рукою неповноцінною трошки трудно. Так ось такими мелочами зустрічаєшся. І все, все Богу дякувати.
Завданням працівників паліативного відділення є, як навчав митрополит Шептицький, допомогти пацієнтам зрозуміти Божий промисел у терпіннях і невиліковних хворобах. Шпиталь імені митрополита Шептицького – це єдина в Україні лікарня, яка працює від імені католицької церкви і має свій особливий підхід до опіки над пацієнтами. Церква завжди бачить людину цілісно, не відокремлюючи душу від тіла, а тому поряд з медичним персоналом у шпиталі служать священник-капелан, а значна частина персоналу – це сестри-монахині.
Спілкування з Богом є одним з ключових моментів нашої праці і служіння тут. Отже, щоденно, незалежно чи це є робочий чи святковий день, о 12 годині дня служиться свята літургія в каплиці. Тут є можливість прийняти святі тайни, поспілкуватися з священником, не боятися говорити про смерть, чи про біль, чи про страждання.
Щоденно на молитву збирається і медичний персонал. Таку молитву працівники називають «5 хвилин для Бога».
У нас є оголошення, що, шановні пацієнти, з 13 до 13:10 усі працівники шпиталю перебувають на спільній молитві в каплиці за пацієнтів і працівників цієї установи. Просимо про ваше зрозуміння. Ну, на сьогоднішній день ще не було жодної скарги.
За час молитви працівників пацієнти теж мають можливість збагатитися духовно.
Ми видаємо такий невеличкий обіжник шпиталю, в якому ми подаємо недільне Євангеліє, яке було розважання. Обов'язково подаємо певні роздуми з творів митрополита Андрея, щоб вони мали можливість також пізнати цю особу, якісь кілька також якихось духовних цікавинок з життя церкви. І я зауважую, що обов'язково ті пацієнти не просто кладуть обіжник назад, а забирають його з собою додому або несуть, напевно, очевидно, комусь своїх рідних передати. І це є добре.
Духовний супровід шпиталь убезпечує і людям, які постраждали в АТО. Для них в рамках роботи шпиталю Шептицького діє спеціальний проект «Центр психічного здоров'я».
Це є зовсім нова ініціатива, яка виникла на фоні останніх подій в Україні. В цей центр звертаються військові, їхні родичі, родичі загиблих. І також в центрі працює і священник, і соціальний працівник, і психолог, психіатр.
Людина переживає травматичну подію, то інколи в її мозку залишається такий осколок цієї травматичної події, який ми потім називаємо посттравматичний стресовий розлад. І тоді є дуже багато проблем, які виникають в хлопців. Вони повертаються назад, але ці спогади про цю травму, про те, що вони переживали, постійно не дають їм спокою.
Посттравматичний стресовий розлад, як правило, має важкі наслідки, боротися з якими самотужки людині не під силу.
Це може бути алкоголізм, депресія, агресія тощо.
Вони мені допомагають з тим всім, тобто в мене вже немає тих таких великих поривів злості, того всього для того, що як було до того часу, поки що я не звертався до них. Тобто вони, ну, дуже добре виконують свою роботу, мені це дуже подобається. І не тільки мені, я приходжу сюди з дружиною.
Для дружин учасників АТО участь у роботі такого центру – це насамперед зустріч з однодумцями.
Один в полі не воїн, як то говорять. А тут нас багато, щось я почула, хтось ще почув. Прийшли соціальні працівники, розказали. І тому черпаєш корисну інформацію, вже знаєш, на що ти маєш право, що ти можеш з тим зробити.
Воїни та члени їхніх сімей мають певні пільги, однак не всі про це знають. Завданням соціального працівника є повідомити людину про її права і можливості.
Дуже часто ми зустрічаємося з проблемами, вони зустрічаються з непорозуміннями, з тим, що бракує якоїсь довідки, вони не знають, куди звернутися. І тут, якби вони приходять до нас, ми вже розглядаємо їхній окремий приклад, історію соціальну і перескеровуємо, скоординовуємо і якби надаємо таку допомогу. Маю якби можливість йому підказати щось, допомогти, налагодити контакт людини із суспільством, що він зайняв свою ланку у суспільстві, яка буде йому комфортною.
Діють у шпиталі Шептицького й інші програми.
Ми маємо також різного роду благодійні програми. Зокрема, найбільша програма, це ми реалізовуємо також з нашими партнерами, з Фундацією духовного відродження, яка фінансує безкоштовне обстеження військових і їхніх родичів, які можуть звертатися сюди, коли вони мають якісь виклики, потреби для покращення стану здоров'я. Ще один важливий момент співпраці з партнерами – це є співпраця з Львівським міським центром соціальних служб, які разом з нами організовують групи взаємодопомоги для родичів військових, які зараз перебувають в зоні АТО. Також є група взаємодопомоги для родичів загиблих.
Спільно з благодійним фондом «Карітас» шпиталь імені митрополита Андрея Шептицького реалізує програму «Домашня опіка». Спектр медико-соціальних послуг шпиталю завжди орієнтований на надання допомоги з огляду на найактуальніші проблеми суспільства. В народі цей медичний заклад ще називають живим пам'ятником митрополиту Андрею. На думку отця Логіна, визначальним у цьому живому пам'ятнику є людина, яка служить в стінах шпиталю. Однак і миряни у великій мірі спричиняються до того, щоб цей пам'ятник був живим свідченням християнської любові та співчуття. Велемовним є приклад, коли до адміністрації шпиталю звернулося подружжя, яке щойно похоронило батька, з такими словами.
Він склав нам таке особисте побажання чи заповіт, що я не хочу, щоб ви <clears throat> За мною робили якісь поминки після моєї смерті, але ті кошти краще дайте тим людям, які потребують якоїсь допомоги, які хворіють. І так ця подружня пара прийшла в стіни шпиталю і склала певну пожертву. І завдяки тій пожертві тепер багато людей можуть отримати допомогу, які не можуть особисто самі проплачувати лікування, купляти дорогі ліки. І в такий спосіб я бачу, наскільки Бог турбується про тих людей, які до нього взивають про допомогу.
Злагоджена і жертовна робота медиків, духовенства та мирян у шпиталі Шептицького є щедрим плодом благословення митрополита, який сказав: «Бажаю найкращих успіхів тому заведенню, що служитиме усім українцям та неукраїнцям, і благословляю всіх, що працювали над його здвигненням, і своїми молитвами буду просити Господа, щоб мав український шпиталь у своїй опіці».